У Малій Плавучі Козівського району освятили збудований храм. Мала Плавуча розкинулась на лівому березі Стрипи. Ще донедавна село занепадало, вибоїсті дороги, затолочені вулиці, зарослий хащами старий цвинтар. А в самому центрі стояв напівзруйнований костел, закиданий сміттям. За радянської влади атеїсти зробили з приміщення святині склад отрутохімікатів та міндобрив, але знайшлися люди, які на намоленому місці поставили нову церкву.
На цьому місці, де поставлена наша церква, був костел. За радянської влади вони то зруйнували і завезли міндобриво. То міндобриво стояло не знаю скільки років, і потім воно занехало, і воно так, знаєте, тхнуло, бо воно всі стіни були перейшли тими ядами, тими хімікатами, тими всіма. Ну наш Богдан, наш житель, його мама колись йшла до церкви і все казала: Богдане, отут вона углі якийсь пам'ятник поставити. І він тоді зібрався і каже, я поставлю постамент Матері Божої. А потім згадав і каже, як я буду ставити той постамент, був 2 метри, щось досить високий. А він подумав, подумав і каже, я буду клати то, краще я поставлю в церкву. Люди дещо дали, а це все то він зробив. І нам поставив оцей храм.
Богдан і Оксана Завітії з цих місць. Богдан Миколайович з Малої Плавучої, а Оксана Ярославівна з Великої Плавучої. Немає уже в живих батьків, давно покинули батьківську хату, але завжди їх тягне туди, де народилися, до знайомих облич і незабутніх краєвидів малої батьківщини. А односельчанам особливо поталанило на таких земляків.
Колись у 84-му році я був вперше в цьому селі, і тут було велике запустіння. Я бачив, і моє серце дуже-дуже було таке стривожене, хоча я був ще молодим юнаком після армії. Але, напевно, у Божому провидінні так, що кожному поколінню людей Господь уготовив особливу місію. Наші батьки, матері, вони були свідками, як руйнували храми Божі, коли було велике запустіння, і ми не думали, що Бог так упровадить, що нам буде треба відбудовувати, освячувати ці храми.
І я дуже радий, що це село має такого мецената, Завітія Богдана Миколайовича, з котрим ми пройшли колись роки армійської служби в армії, товаришували, і я йому допомагав часом порадою. Ну і він бажав запросити мене, щоб я був присутній, був учасником цього освячення храму. Я хочу побажати, я знаю, що в нього є дуже багато планів ще. І дай Боже, щоб наша земля, наша Україна мала побільше таких людей, котрі би не на словах, а своїми ділами показували і свідчили про свою любов до України, до землі рідної, до де ми виросли, і щоб така наша була Україна прекрасна, як цей прекрасний новий новозбудований храм.
Ми бачимо наш новозбудований храм Петра і Павла. Він, можна сказати, досить швидко був збудований. За 5-6 років вже височіє на місці колишнього костелу. І організацією, фундаторами будівництва цього храму є Оксана і Богдан Завітії. Вони вклали сюди всю душу, все своє серце. І це є дійсно таке Боже провидіння, Божий промінь, який зійшов на землю через них. І це є церква святих Петра і Павла. Вона є, відповідно, для кожного з нас нашим домом.
Долучилася до доброї справи і громада села. Люди очистили старий цвинтар, про благоустрій і ремонт доріг подбали у сільраді. На усе пішло близько 6 років, а відкриття церкви стало для жителів визначною подією.
Багато людей зі сльозами прийшло сюди і самому сльози течуть, бо чекали того свята, чекали тої радісті, діти, онуки. Дійсно, нам Бог дав для села такого жертводавця, який забрав, тут у нас був в селі, як Чорнобиль, зруйнований, ми добре тримали. Він побудував ту церкву, дякуючи йому, я кажу, його родині, жінці, братові, всім, що вони тільки приділили уваги, воно тижнями вони тут день і ніч трудилися на тім подвір'ячку, тягнули листочок до листочка, цеглинку до цеглинки. Я кажу, село, я не знаю, з якою маю вдячністю віддячитися, з якими молитвами молитися, щоб Бог нам подарував. Дай Боже таких підприємців, таких людей, щоб було побільше в нашій Україні, в нашій державі.
Мені сьогодні і, власне, як нам, цілому селу, особливо приємно бути тут під стінами цього прекрасного нового храму. А особливо приємно, тому що ми направду готуємо книжку про історію села. Дасть Бог, ми ще зустрінемося в якійсь подібній ситуації, так?
І добре це чому, власне, що цей храм тут стоїть? Тому що це дуже намолене, власне, місце. Це місце намолене з 1905 року. Сюди приходили наші батьки, наші діди, наші прадіди, приходили люди різних конфесій, можливо, різного віросповідання, але тут закладена духовна основа, і я надіюся, що ця духовна основа буде нас поєднувати завжди. Хтось мудрий написав: в минулому нічого не змінити, воно минуло і на тому край. Але шануй, вивчай і пам'ятай його суворі й мудрі заповіти. Не смій з них ні слова пропустити, врости умом у їхню первосуть. Усе, що краще, забери в майбуть, а гіршого старайся не повторити. Я дуже надіюся, що цей храм, який сьогодні тут освячений, благословить нашу землю, благословить наше невелике село на процвітання і на майбутнє.
І ми в сьогоднішній день єдиним серцем, єдиними устами молимося до Всевишнього, щоб Він зіслав Духа Святого на цей храм, на це наше село, на тих жертводавців. І той Дух завжди був всім нам до помочі. Сьогодні є особлива подія, тому що нашу спільну молитву провадить наш митрополит і архієпископ Кір Василій Семенюк. Дуже є приємно в сьогоднішній день підносити свої руки біля того новоосвяченого престолу, де буде приноситися безкровна жертва. Сьогоднішній день, напевне, ми всі дякуємо тим жертводавцям, ім'я яких буде завжди споминатися під час святої літургії. Кожний раз, коли священник промовляє молитву, то він молиться за всіх жертводавців цього храму. І ті жертводавці, вони вже поминаються їхні діточки, внуки, правнуки, а їхнє ім'я є завжди записано у небі.
Очолив святкове богослужіння архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк, священики інших парафій Української греко-католицької церкви.
Владико, отче, любий батьку, усі ми радо вас вітаємо і за велике серце ваше подяку Господу складаємо. Ви завжди поруч, завжди з нами, в терпінні, в радості, в печалі, за нарід свій, за Україну своє життя ви жертвували.
Хай зійде благодать Господня на наш народ, на Україну, а вам дарує много літа найкращому своєму сину.
Благословіть всіх нас, Владико!
Дозвольте від імені усіх парафіян нашого села, від імені усіх гостей, які завітали до нас, привітати вас на нашій малоплавучанській землі.
З наших панів зерно.
Дякую, дякую. Я щиро дякую за таке миле вітання цих діточок. Дивіться, вони гарні в українських строях, вишиванках. Нехай Бог благословить вас, отче пароху. Нехай то Боже благословення зійде на кожний дім, на кожну сім'ю. Най Бог благословить наші діти, наші внуки. Най Бог благословить нашу Україну, щоб був мир, спокій, щоб не гинули кращі сини українського народу, щоб госпіталі не заповнювались каліками без рук, без ніг наших солдатів, щоб матері дочекали своїх синів з фронту, щоб сироти не оплакували свого батька, щоб вдови не витирали свої сльози. Господи, пішли мир і Боже благословення на наш край, на Україну, Господи, ми Тебе щиро просимо. Благослови усіх нас.
Ми дуже раді такі важливі великі події, до якої ми вас запросили. І вітаємо вас і просимо вас, що ви нам посвятили храм в такий час тяжкий, трудний, але приємний, бо як збудувалася церква, вже говорить нам про те, що життя продовжується і нам треба жити. Тому просимо вас, де завітали до нашого виноградника скромненького, громади Малої Плавучі, що ви поблагословили нас і нам храм посвятили.
Божа церква стоїть в селі, як без церкви на світі жити. Ідіть до церкви старі малі, помолитись. Церква свята, Божий храм, кличе нас до себе. Ми віднайдемо спокій там, бо вона на землі, наче часточка неба, бо вона на землі, наче часточка неба. Хай вона не стоїть пуста, зігріваймо її в молінні, хай надія у ній зроста у спасіння.
Церква свята, Божий храм, кличе нас до себе. Ми віднайдемо спокій там, бо вона на землі, наче часточка неба, бо вона на землі, наче часточка неба. В церкві кожній Господь живе і з любов'ю на нас чекає, а життя, мов ріка, пливе і відпливає. Церква свята, Божий храм, кличе нас до себе. Ми віднайдемо спокій там, бо вона на землі, наче часточка неба, бо вона на землі, наче часточка неба. Наша віра нехай росте, бо без віри душа страждає, а життя, наче цвіт, цвіте і відцвітає. Церква свята, Божий храм, кличе нас до себе. Ми віднайдемо спокій там, бо вона на землі, наче часточка неба, бо вона на землі, наче часточка неба. Йдім до церкви, як горе в нас, і як радісно серце б'ється, Божим словом вона до нас озоветься. Церква свята, Божий храм, кличе нас до себе. Ми віднайдемо спокій там, бо вона на землі, наче часточка неба, бо вона на землі, наче часточка неба.
Полишаючи село, у нас перед очима ще довго стояла нова ошатна церква, заквітчена квітами та вишиттям, розписана образами та різьбленим іконостасом. Знову і знову звучали величні пісноспіви архієрейської служби Божої, чергуючись із молитвами та стоголосим передзвоном церковних дзвонів.
В ту пам'ятну мить розуміємо, наскільки життєво необхідною для кожної людини, зокрема, та громади в цілому, є ця подія – побудова та освячення нового храму, нашого духовного дому. Особливо тепер, коли держава переживає непрості, навіть трагічні сторінки своєї історії, коли українці вкотре виборюють своє право на існування як народу та нації. Молитва та моральна підтримка надзвичайно потрібні як воїнам на фронті, так і нам з вами, щоб не зневіритися. Споконвіків церква була осередком просвіти та українського духу, тому той, хто долучався до спорудження храму, не лише робив богоугодну справу, але назавжди увіковічнював себе в історії та пам'яті народній, бо доки стоятиме церква і лунатиме свята літургія, доти в її стінах звучатиме безперервна молитва подяка за доброчинців та фундаторів храму. Хіба може бути щось краще за таку пам'ять, яка насправді є безсмертною?
Сьогодні історична подія. Не тільки для цього села, для цих людей, а перш за все, напевно, для цієї країни. Тому що засвітився новий світильник, храм Божий, де засвітилася лампада та невгасима, де буде возноситися молитва за не тільки цих людей, але і за всю Україну, за цілий світ. Тому що коли священник приносить жертву у храмі, він приносить словами за всіх і за все.
Ви дивились програму «Сільський календар». Партнери програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Гросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я прощаюся з вами, шановні телеглядачі. Гарної вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Живімо так, як підказує серце, живімо по совісті. До наступної зустрічі в ефірі.
Партнер програми приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини.
Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.